Свято наближається. Дехто з черкащан у пошуках головного атрибуту новорічних свят вирушає до лісу із сокирою. Таких днями даїшники зловили п'ятеро. Мінімальний штраф, передбачений за це, становить 85 гривень. Максимальний – у десятеро більше. Значно дешевше і без ризиків обійдеться купівля ялинки у спеціальних точках продажу. Вони у Черкасах чи не на кожному перехресті. Походженням та цінами на новорічні деревця цікавилася Марія Гаврилян.
Цьогоріч у лісових господарствах Черкащини спеціально до новорічних свят виростили 1500 ялинок. Їх з усієї області привозять на продаж до Черкас. Проте реалізатори поки що більше мерзнуть, ніж продають.
Подходят люди, интересуются. Но еще пока что не сезон, через пару дней как раз начнется хорошая продажа елок.
А коли взагалі ставити вдома ялинку зазвичай?
Ну, перед самим Новим роком.
20-23 числа.
Місця продажу ялинок у мерії визначили заздалегідь. Активна торгівля розпочалася кілька днів тому. Щоб не купити новорічне деревце у браконьєрів, на ньому треба шукати спеціальну пластикову бирку.
Є код. Во. По цьому коду пробивається спеціальний сканер і показується, з якого він лісничества і чи дійсно там придбано.
Хвойні деревця, відмічають потенційні покупці, цьогоріч колються ще й цінами.
На даний період часу ціни неприйнятні, тому що зарплати невеликі, тому що пенсії низькі. От і все, що можна сказати. Естественно, неприйнятні. Но, тем не менее, кожен буде викраювати, ставити ялинку, будемо празднувати Новий рік, буде в нас свято, і ніде ми від цього не дінемось.
Цьогоріч ціни на ялинки більше минулорічних у 1,5-2 рази. Їх стартову вартість, говорять підприємці, диктують лісівники.
В тому году ми купляли в них 30-40, в цьому году 60, 80, 50. Плюс документи, аукціон все всчитується, машину перевезти. І в середньому ціну, щоб нам заработать, ми вже процентів 20.
За таку маленьку ялинку у Черкасах у середньому просять 80-90 гривень. Більша та пухнастіша коштує у межах 300. До нового року, говорять реалізатори, ціни не зміняться суттєво. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.